І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орить лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачте, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Знайшли. Все несли чужого поля і в Україну принесли великих слов велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилитесь, і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрячих гречкосіїв, і сонця правди дозрівать, німецькі землі не чужі, і претеся знову, як би взять всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді остався б сиротою світлим горем Дніпро.